Всім добрий вечір. Голова терчить, сіно не з'їла і мекає. Що ти хочеш? Красуня моя, що хочеш? Гуляти не підемо, бо холодно. Гуляти не підемо, бо холодно. Всі вийшли трошки снігу. Трибушить сніг і трибушить. Вийшли на трошки на вулицю. О, сніг у нас. Ще калина є. Ще калина, калина. Червона калина. О, скільки дров. О, дивіться, топлю грубу. Бачите, дим іде з комина? Видно. Топлю грубу. Отакі в мене красунчики. Вигрібає. Вигрібають, кури пасуться. А це я поставила таку собі <laughs> лавку, щоб наверх доставати, бо не достаю, я маленька. Мишка моя, як завжди, сидить, надулася. Сидить, трощить. Троскають, троскають. Їдять. Всі на місці. Ой, такі мої красавчики. Мишечки на місці. Всі на місці. Всі на місці у нас, всі на місці. Сніг іде так, мороз, мабуть, градусів два. Всі гуляють. Такі, такі в мене діла.